Все готово. І ти серединку собі вибери. Ось так. Хто може пришити, пришити бусинку можна, це надійніше.
Взаємна підтримка та допомога серед учасників майстер-класів галереї не новинка, але черговий раз юні майстри перевершили себе. Менш ніж за півгодини опанували техніку виготовлення квітів з фетру. На майстер-клас від Валентини Василець прийшли як постійні учні, так і новачки.
Був якийсь такий період, що було мало дітей, особливо це коли пішли в школу і почалися додаткові заняття, то якось мало було. А потім ми стали ділити. От є в мене група, а це діти ніби як зі школи мистецтв, і деякі теж з тої групи, яка в мене є. Оце був майстер-клас для старших дітей, але бачите, і діти менші теж справилися. Так, продовжують проходити, і особливо ті, які були. Долучилися й нові. Приходять, питають, особливо переселенці, вони питають, куди можна з дитиною піти. То от, от я й кажу, а можна приходити сюди.
З нагоди професійного свята працівників культури в міській галереї причетних відзначили грамотами. Подяки за вклад у розвиток творчого руху в Южному отримали діти і професійні викладачі. За останні півроку галерея організувала декілька десятків майстер-класів.
Мені вручали грамоту, е, напередодні буде свято е, працівників Дому культури.
Чому тобі сподобалось і ти продовжуєш це робити?
Навірно, я, коли ми плели браслети. Я досі <laughs> плету.
Паралельно з творчими заняттями в галереї заповнили художній простір історичними полотнами, бо наразі ні адміністрація галереї, ні художники не ризикують з новими заходами.
Якщо я ще маю таку нагоду, хочу запросити всіх приходити на виставку, яка в нас зараз діє, це із фондів галереї, називається виставка «Мальовниче місто Южне», це ще роботи з пленеру дев'яносто восьмого року, роботи якраз про наше місто.
Десяти хвилин не вистачило творчій групі на фінальний показ робіт. Розмірену роботу перервав сигнал тривоги. Діти завершили роботу і вирушили в безпечне місце.